Ця рослина було знайдено в заболочених районах Шрі-ланки всього лише на початку вісімдесятих років минулого століття і відразу ж стало фаворитом як у квітникарів-любителів, так і у селекціонерів. Буквально за кілька років з'явилося багато сортів меламподіума. Підписуйтесь на наші канали в нашому кліматі це однорічник, зовні доросла рослина нагадує приплюснутий до землі куля, сплетений з ефектних, досить великих листя і безлічі золотисто-жовтих суцвіть кошиків діаметром від два п'ять до чотирьох сантиметрів. На сонці ці кущики виростають не вище двадцять п'ять сантиметрів, а в півтіні можуть витягуватися до сорока сантиметрів. На тлі язичкових пелюсток дуже красиво виглядає помаранчева серединка з трубчастих квіток. У сортів і гібридів меламподіума квітки практично однакові, а ось листя сильно розрізняються, до того ж у них ніжне коротке опушення. Найбільші і ефектні смарагдове листя у сорту Discovery, але якщо ви купили сорт Gold Million, то точно не прогадали, починає цвісти раніше інших і настільки рясно, що дійсно здається, на кущику мільйон квіток. Що дуже важливо, квітки ніколи не закриваються, а цвітіння триває з червня по жовтень. Якщо тільки не вдарять нічні заморозки, як вирощувати меламподіум. Меламподіум відмінно підходить для вирощування в контейнерах, підвісних кошиках, балконних ящиках, низьких бордюрах. Дуже ефектно декорує краю контейнерів, звисаючи щільними килимками. Розмноження меламподіум. Вирощують меламподіум розсадним способом. Насіння сіють з десятого лютого по п'ятнадцяте березня. Ґрунт для посіву беруть пухку, слаболужну, не дуже поживну, закладають насіння на глибину не більше нуль цілих п'ять десятих сантиметра при температурі два нуль. Сходи з'являються через сім-п'ятнадцять днів, а через п'ятнадцять-двадцять днів розсаду пікірують в окремі горщики діаметром сім-дев'ять сантиметрів. Найкраще місце для висадки у відкритий ґрунт сонячне, ґрунт нейтральний або слаболужний, вологоємний, але добре дренований. З огляду на, що рослина з болотистих місць, полив повинен бути регулярним, висадка рослини в ґрунт, у відкритий ґрунт або на відкритий балкон рослини висаджують тільки після того, як мине загроза поворотних заморозків. Відстань для висадки двадцять сантиметрів один від одного. У балконні ящики і контейнери висаджують рослину по зовнішньому краю. Для меламподіум важливий не тільки регулярний полив, але і підгодівлі раз в двадцять днів рідким добривом через два тижні після пересадки. Добре реагує на оприскування теплою водою по листю, слід захищати від білокрилки, павутинного кліща і попелиці. У відкритому ґрунті листя сильно об'їдають равлики. Меламподіум дуже ненав'язлива рослина своїми яскравими квітками, схожими на ромашки, його кущики зможуть прикрасити квітник, не затуляючи при цьому інші культури.